А тим часом у Луцьку планують звести ще один центр управління відходами. Розташований він буде на вулиці Соборності. Луцькі депутати вже погодили розроблення проєкту землеустрою ділянки. Нагадаю, перший такий центр запрацював минулоріч на вулиці Героїв Крут. Там можна відсортувати чотирнадцять фракцій сміття, пластик, папір, скло, побутова техніка, меблі, метал, одяг, будівельні відходи, рештки зелених насаджень і не тільки.
Люди викидають побутову техніку стару поруч з контейнерними майданчиками. Люди викидають е, меблі, дивани, ліжка, матраци. Для цього потрібно їздити з маніпулятором, збирати. Це додаткові витрати на підприємство, це додатковий час. Ну, звичайно, що воно створює непривабливу естетичну і санітарну обстановку. Тому будуть е, далі мережа цих центрів управління відходами по місту розширюватися.
Окрім того, у місті облаштують підземні контейнери для збору сміття. Перші такі будуть на вулиці Кравчука поруч зі сквером Героїв Майдану. Надалі ж підземні смітники планують зробити на територіях усіх прибудинкових територій, що перебувають у хорошому стані. Встановити підземні контейнери не дорожче, ніж наземні, переконує міський голова. Втім, переваг для міста буде значно більше.
По-перше, це естетична сторона, тому що більшість е, ємкості самого сміттєвого контейнера вона знаходиться під землею, зверху знаходиться лише невелика частина, так званий сміттєприймач. По-друге, це санітарія. Немає відкритої кришки, не розтягують тварини, коти, собаки, птахи це сміття, його не видуває вітром, безхатченки його не розносять. Таким чином у нас немає проблеми, що біля сміттєвих контейнерів розкидане сміття і так далі.